Всім привіт. Привіт-привіт, я вас вітаю. Ну що, от знову ж таки, вже в який раз зайшов до лісу подивитися, що тут буде, тому що дощі просто пройшли грандіозні. 10 днів відлило, але перед тим спека була і посуха 2 місяці. На каналі більше місяця нічого не виставляв, тому що, ну, як закінчились гриби, так взагалі жодних грибних признаків і не було. А це от зайшов такий от ліс. Тут є і сосни, і ялини, і берези. Треба перевіряти. Вчора я знайшов першого гриба. Груздь мені трапився. Ну то вже пішов в далекі ліси отакі. Подивитися, що ж тут. Надії мало, але перевіряти треба, тому що пора вже пізня. Це не ті дощі, що могли б пройти, наприклад, там у вересні місяці і дати свій результат. А от такі от, дивіться, все-таки ліси, як в Карпатах. Чи не так? От давайте я вам проведу. Покажу, подивіться, який тут Схили. Поки зараз на цю гору залізеш. Там то таке. Добре, вже я тут трошки запихкався. Пішли побачимо, що будуть. Вон яка ялина гарна. Ой, яка пишна маленька. Пішли пошукаємо, може щось і трапиться. Так, ну хоч щось я тут знайшов, походив, більше нічого немає. А це от мій перший <laughs> за осінь, будемо вважати, їстивний гриб. Зрозуміло, що я не такого хотів знайти, але от він перший, дивіться який. О, груздь. Воно півгруздок білий. О, такий. Опа! О, то він хороший. Подивіться, якої якості гриб. Та ти що? Сьогодні у нас яке? 13, здається, жовтня. От перший гриб за цілу осінь. Ну, думаю, ще щось буде. Похожу, подивлюся, але вже і так хожу тривалий час. Я от дуже радий цьому грибу. Зрозуміло, я його заберу. Нехай буде якась. Може ще щось попадеться. Чудово. Шукаємо ще. Диви, який красень. Оце так так. 20 хвилин проходив, поки що нічого. О, який тут ліс гарнючий. Скільки тут колись було грибів. Дивіться, який схил. Камера воно того не передає. Оце так от ходиш. Така в нас місцевість тут. В північно-східній частині Чернігівщини. Ялини, все. І білі, підберезовики були. Поки нічого. Але хоч так є можливість походити, то вже чудово. Подивимось, пішли далі. Так, ситуація, кажуть, майже патова. Де тільки не був, куди тільки не ходив. Отут він помітив, але такий от гриб, бачите, такий грибний екземпляр. Ще один зустрічається. О, такий от. Бачите так. От хто воно таке може бути? Таке якесь поодиноке. Не знаю, ніколи ж таких грибів раніше не брали. Вон, бачите. Оце хіба таке. Я його вирвав, як вандал. Але вже як є. Запах в нього не дуже приємний. Шукаємо далі.
Отак ходиш далекувато від села, якось воно не по собі. Якщо видно, так от тик-тик-тик-тик-тик. Стежка пішла звіряча. Тут дуже багато звірів. Полювання заборонено. І їх тут розплодилося, як кажуть, дуже-дуже багато. От. Якщо не знайду грибів, то хоч, можливо, кому таке цікаво, просто покажу, подивіться, які гарні локації. Сосни, ялини. Он які є поляни, які повністю майже цілий день, коли було б сонце, їх би просто покривало сонцем. Отут колись маслюки, рижики були. Та, це було вже давно. Дуже багато років вже тут не був. В цих далеких лісах. Ох, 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 ох. Поки що взагалі ніяких навіть грибних признаків немає. Зараз будемо вже переміщатися до березового лісу. Думав, тут буде маслюк. Ні, нічого нема. Нічого абсолютно. Йдемо до березового. Побачимо, що ще там. Виходжу з цих ялин і сосен. Підемо зараз до березового. Зараз ці всі ялинки закінчаться, буде чисто березовий ліс. Я не знаю, хто там додивився до цієї частини, не додивився. Можете, в принципі, розказати, що у вас, хто збирає, які гриби, хто що знаходить. Тому що в нас отут от північно-східна частина Чернігівщини, поки що бачите, вчора, кажу, один груздь і поки що нічого. Я то бачу, що по стандарту у нас законодавці мод наших грибних, це, звісно ж, Карпати. Карпати, Прикарпатський регіон, там люди збирають і в дуже великих кількостях. Гриб є, гриб росте. Київщина, де я раніше шукав, там також слабо. Де-не-де що зустрічається, але більше люди, як кажуть, ходять, трудять ноги і з грибами дуже-дуже. Ох ти! Ох, куріпка, хух. Як вони сидять, ті куріпки, і з-під самих ніг потім вискакують. Тому і Київщина, і Житомирщина не дуже радує грибами. Та сторона Чернігівщини, де ближче до Київського моря, там боровички соснові є. А от інші регіони, бачите, фух, що з грибами. Тому розкажіть, що у вас. А я йду далі.
Так. Чергові 20 хвилин пройшли. І поки що безрезультатно. Бачите, все воно має бути в балансі, в принципі. Як і в житті в людей, так воно і в природі. Коли воно якось все нестабільно, тому навіть і от такі дощі, які пройшли, вони ніякої користі особливо й не приносять. Тому що якщо їх не було, все позасихало, грибниці повисихали. І навіть ті 11 днів вони майже нічому не допомагають. Та, був би десь місяць вересень, можливо, все було б набагато краще. А зараз ще й холоди будуть, але все рівно мав надію, що щось та й знайду. Але я ще походжу, в принципі, години дві. Бо є локації і в Осиках ще хочу, і березовий ліс добре обходити. Десь та й може має бути якийсь. Бо хочеться знайти білого гриба. Хожу там, де колись збирав. В жовтні ще було тут чимало. Але ж бачите, то буває, ходиш по лісі, там десь мухомори, якісь поганки. А то взагалі нічого. Залишилась надія, що все-таки, можливо, десь колись будуть ще маслюки і опеньки, бо бачу, з такими грибами, типу білі, підберезовики. Мабуть, цей сезон у нас осінній пройшов мимо нас. Але ще подивлюся. Ще подивлюся. Такий вітер добре зараз роздувся. А мені на мою радість, я тепер радію кожному грибу, який знайшов. Дивіться, який. Мені здається, що це павутинник. Во. От подивіться, який гриб. Можливо, помиляюсь. На запах приємний. Здається, що це павутинник, їстівний гриб. Я не знаю, що брати не буду. Ні, може я візьму, щоб показати. Там, але подивіться, який красень. Боже, тепер радієш кожному грибу. <laughs> Це в мене вже, ну, перший на сьогодні. Але який приємний. Візьму його. Нехай, може, там скажуть. Я його їсти не буду, але покажу. Можливо, люди знають старші, що це за гриб. Або може хтось із вас підкаже. От, нарешті я хоч таких красенів знайшов. Подивіться, який. Боже, як він, дивіться, блискучий який. Який прекрасний, красивий мухомор. А він тут не один. Радує те, що хоч щось починає з'являтися в цьому лісі. Я стільки проходив. Диви, який красень.
Яка товста ніжка. Оце гарнючий гриб. Можливо, хоч щось тут піде в цьому лісі. Можливо. А тут ще маленький. Ну, я думаю, що за декілька днів я все ж таки повернусь знову ж до цього лісу. Можливо, більше сьогодні нічого не знайду, але час є. Якщо є мухомори, може з'являться і білі. Вийшов на гору. Якраз тут впала береза. Гарне місце для того, щоб перекусити. Є бутерброд. Подивіться, яка тут краса. Фух. Пройшовся по тій половині. Там до кінця цього яру. Я зараз тут наверху перекушу і ще десь годину похожу. Грибів нема, але все рівно маю надію. Вон яка. Бо ліс ще зелений-зелений, ще тут більша половина листя на ньому є. Тому, може, не сьогодні, а в інші дні, я думаю, ще будуть якісь гриби. Ну а зараз перекус, йдемо далі. Здаля помітив, іду, іду, думаю, невже біленький? Дивіться, яка шапочка маленька. Такого білого кольору. Бачите? А це дощовичок. Дощовик. То нехай далі тут собі сидить. Підростає. А думав, що біленький. Нічого, пошукаємо ще. Ох, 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 ох. От ще один признак грибного життя в лісі. От таких от перевалах і підйомах, старих ягідниках, осики, берези, сосни. Ще один такий от мухомор. Пропавший, але сам факт, що хоч якесь грибне життя є. Принаймні тут було. Будемо дивитися ще. Побачив ніжку, зрадів, думаю, що це за гриб. Підійду, думаю, подивлюсь, що це був за гриб. Це був мухомор. Але ще, дивіться, о, який красень. Я навіть зрадів, думаю, може це червоноголовець. То що так от був прикритий, думаю, може червоноголовець, а ні. Мухомор. Так, тут нічого нема. І ще, бачите, одненький сидить. О, такі от красені. А от з благородними грибами напряг, ну хоч ці якось показують, що можливо ще щось буде цікаве.
Так, переходжу, забрів в акацію. І отут он, що мені зустрічається. Бачите, які варіанти. Хто воно таке виросло? Це, мабуть, і були опеньки. Мабуть, опеньок золотистий. Отакий можемо хіба що похизуватися. Бачите? Обділені по повній програмі грибами цієї осені. Ну, показую просто, що зустрічається. Такий ще один екземпляр. Дивимося ще. Йду собі серед осик, думаю, та невже. Дивіться, як одніється шапка. Думаю, та невже якийсь гриб. А тут ні, тут звичайний простий дощовик. Дуже красивий гриб, але ми його тут лишаємо. І біля нього також ще отакий от красень. Його сусід. А здаля такі шапки видні, ніби, думаю, а може білий якийсь гриб виріс. Ні, не білий. Отакі от гарні дощовики. Продовжую далі ходити в акацієвому лісі. Зайшов ще в акацію і тут дивіться, що зустрічається. Я тут вже одного екземпляра зафотографував. От дивіться, тут два. Тут. Ще є. Так, переходимо в сторону, дивіться. Я думаю, що це, можливо, якийсь підвид рядовок. Ну, давайте я візьму одного грибка. От. Ще одного з цієї пачки. Я то зараз закину в Facebook, запитаюся. Я думаю, що це один з підвидів рядовки. От, але точно краще уточнити. Якщо це, то я можу сюди ще повернутися. От. І дивіться, як вони далі продовжують ріст. Отут які гарні. О, який розмір. А вони такі ніжні, ніжні, свіжі. Дивіться, які тут пачки далі ростуть. Тут, тут. Потім йдемо сюди. Це вже миші під'їли. О, то тут взагалі, аби знати, що це добрий гриб. Подивіться, який. Отут далі. Так, як же мені перейти? Ладно, по чуть-чуть потріщать віточки.
І отут. О, тут уже більш старші екземпляри. І ось іще. Тому цікаво, що це за гриб. Я думаю, що мені в групі там то люди напишуть. Можливо, з вас хтось знає, що це таке. Ну, я думаю, що рядовка, але яка рядовка? Ну, вже приємно, хоч якісь грибні екземпляри зустрічаються. Пошукаємо ще. Так собі далі йду, думаю, що це м'яч такий, чи що воно таке. Думаю, а який може бути м'яч так далеко від села? Хто тут що грає? А це подивіться, якого розміру. От мій кулак. О! Ха. А це був дощовик. Дивіться який. Ого. Ну, нормальний такий виріс. Оце так розмір гриба. Цікаво. Ну що, буду завершувати вже сьогоднішній похід. Самі бачили, хто дивився більш уважно, чи взагалі хто дивився, буде це дивитись таке чи ні. Отака от ситуація з грибами. Об'їздив і березові, і ялинові, і соснові ліси. А з грибами благородними там взагалі. Та, в принципі, самі все бачили. Наприкінець заїхав сюди в локацію, де мали б вже бути опеньки. Але з опеньками такий собі ще, мабуть, не сезон. Хіба що на їх залишилась надія, бо я бачу, що вже з іншими грибами нічого не буде. Хоч і тепло на вулиці, дощі пройшли грандіозні вже багато часу назад. Ну, то таке. Головне, щоб всі живі були, в міру здорові. А решта то все якась нюанси. Так що всім дякую за увагу. Щастя, здоров'я, всього найкращого. До нових зустрічей. Всім па-па. Я погнав. Далі.